Загальна кількість виборців у нас на участку 2085. На даний момент проголосувало 660. Випадків надзвичайних таких не було. Все вроді би <clears throat> в нормі. Ми вже поїхали голосувати на дім, на місце проживання. Ну, в принципі, я думаю, що більш-менш вибори йдуть нормально. Ніяких інцидентів, нічого, все нормально.
Дивіться, багато сьогодні нарікань на те, що немає інформації про кандидатів.
А нам, правильно, у нас теж питалися, нам не надали цю інформацію. Раніше була інформація, що плакати вийшли, зараз цього немає. Зараз новий, ну, як новий закон, чи що, ну, типу так. Інформації такої немає. У нас теж немає.
Ну, кажуть, що в одній другій школі є інформація, але там голова ДВК
Ну, у нас немає. Ну, це хіба самі, вони самі.
самостійно. Так, самі.
У нас ми таке не робили, наприклад, бо сказали, що зараз нема такого ніде. Тільки та, я чув, що в другій школі таке є. Що голова, там, комісія, вони самі це зробили.
Самі зробили.